Всім привіт! Презентую вам лот шкарпетки жіночі бренду Esmara. Вони всі теплі. Розмір від тридцять п'ятого до сорок другого. Матеріал поліакрил. З розміром тридцять п'ять тридцять вісім буде тридцять одна пара. Та з розміром тридцять дев'ять сорок два буде тридцять п'ять пар. Всього в лоті шістдесят шість пар. Вартість лоту чотири тисячі шістдесят гривень. Ціна однієї пари шістдесят дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!